Неткані матеріали, різні тканини, текстильні полотна, неткані повстяні специфікації продукту. Детальний вступ. Шановні клієнти з усього світу, привіт! Перш за все, велике спасибі за перегляд цього відео про продукт нашої компанії. Щира та тривала співпраця між мною та вами розпочнеться відтепер. Конкретні характеристики нетканих матеріалів і нетканих ізоляційних ковдр є такими. один. Довжина. Довжина кожного рулону коливається від тридцяти метрів до ста метрів залежно від товщини та ваги кожного квадратного метра. два. Ширина. Звичайна ширина становить два метри, а фактична ширина може виробляти вироби шириною від нуль цілих п'яти десятих до п'яти метрів відповідно до ваших вимог. три. Вага в грамах. Вага на квадратний метр. Від ста грамів до трьох тисяч грамів можна виготовити для вас. У повній відповідності до ваших конкретних потреб і потреб ми виготовимо необхідну вам вагу в грамах. чотири. Ціна. Залежно від сировини, ваги в грамах і кількості замовлення ціна становить від нуль цілих п'яти десятих до десяти доларів США. Конкретна ціна повинна бути визначена для вас після того, як ви дізнаєтесь про ваші детальні специфікації попиту та дані про фактичну кількість замовлення. Принцип – постачати вам дешеві та якісні китайські товари. Довгострокова співпраця з вами. п'ять. Колір продукту. Колір нетканого полотна можна визначити відповідно до конкретних вимог замовника, а колір виробляється відповідно до кольору, вказаного замовником. По-перше, нехай замовник підтвердить фактичний зразок і ан поставить вас за показниками фактичного зразка. шість. Ми надамо вам обґрунтовані пропозиції щодо довжини, ширини, ваги, товщини, щільності, кольору та інших конкретних показників продукту відповідно до вашого конкретного використання та сфери використання, а також надамо вам задовільну китайську продукцію. сім. Торгувати валютою. В принципі, ви можете використовувати будь-яку валютну операцію, яку ви знаєте і якій довіряєте. Принцип торгового співробітництва між мною та вами, клієнтом, полягає в тому, що якщо ви схвалюєте будь-який метод, до тих пір, поки права та інтереси обох сторін можуть бути гарантовані. вісім. Деталі щодо часу доставки, способу доставки, способу оплати тощо. Згідно з передумовою забезпечення інтересів обох сторін, ми спільно формулюємо. дев'ять. Якщо у вас є ще щось, що вам потрібно знати, напишіть мені електронною поштою або зв'яжіться безпосередньо через відеодзвінок. десять. У нас є кілька каналів зв'язку, щоб обслуговувати вас у будь-який час. Дякую.